Діти захисників та захисниць сто вісімнадцятої бригади Черкаської ТРО під час літнього відпочинку відвідали українські Карпати. Другий заїзд табору «Діти захисників» організувала капеланська служба військового формування. Сини і доньки військових сто вісімнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У мають унікальну можливість відпочити та набратися сил в мальовничих Карпатах. Програма табору включає захоплюючі походи в гори, екскурсію до водоспаду Гук, а також духовні бесіди та психологічну підтримку, йдеться у дописі капеланської служби. Також до організації літнього відпочинку дітям військових долучилися черкаські благодійники, представники місцевого бізнесу та громад. Разом ми не лише створюємо незабутні спогади для наших маленьких героїв, а й показуємо нашу вдячність родинам захисників, додається у публікації.